Все, Засідання постійної діючої комісії з питань земельних відносин, архітектури, будівництва та екології Пісківської селищної ради восьмого скликання.
Немає.
Значить, підготовка до 64-ї чергової сесії.
Що ви репетируєте?
Значить, на засіданні комісії присутні голова комісії Сеньківська Світлана Володимирівна, секретар комісії Руденко Олександр Васильович, член комісії Саркісян Борис Іванович, присутній Фещенко Гуленко Альона Іванівна, начальник відділу землевпорядкування, комунальної власності, благоустрою та екології.
Голова ще.
Селищний голова Луцько Володимир Юрійович. Порядок денний. Затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі і передачу у власність земельної ділянки. Друге. Затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі і передачу у спільну часткову власність земельної ділянки. Третє. Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у користування на умовах оренди терміном на 49 років і внесення змін до сесії. Хто за порядок денний, прошу проголосувати.
Поіменно?
Ну, можна і так проголосувати, я думаю. Всі за. Так. І, значить, приступаємо до першого питання. Затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості і передачу у власність земельної ділянки. З даними заявами звернулися Марченко Олександр Миколайович, вулиця Шкільна, 10, Бучанський район, Мигалки. Чеховський Іван Павлович, вулиця Північна, 1В, селище Пісківка. Кисіль Оксана Олександрівна, вулиця Ковпака, 24, селище Пісківка. Маринич Андрій Миколайович, вулиця Дачна, 11Б, селище Пісківка. Марченко Ярослава Улянівна, вулиця Тетерівська, 6, селище Пісківка. А, ні, Тетерівська, 74, дріб 26, там селище Пісківка. І Лавриненко Ірина Петрівна, вулиця Набережна, селище 1, селище Пісківка. Хто за те, щоб затвердити і передати у власність земельну ділянку? За. Наступне питання. Затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі і передачі у спільну часткову власність земельної ділянки. З даними заявами звернулися до нас Погребна Ірина Миколаївна і Погребний Сергій Миколайович. Значить, просять затвердити і передати у власність, у спільну часткову власність по одній другій частині кожному цю земельну ділянку.
Так, це ми пакетом маємо, да? І Попика Сергій Олександрович, Попика Ніла Миколаївна, Попика Вадим Миколайович, Попика Микола Миколайович. Це вулиця Центральна, будинок 88, селище Пісківка. Значить, пропозиція затвердити Попиці Сергію Олександровичу, Попиці Нілі Миколаївні, Попиці Вадиму Миколайовичу, Попиці Миколі Миколайовичу технічну документацію із спільною частковою власністю. Значить, Попиці Сергію Олександровичу 1/2 частину, Попиці Нілі Миколаївні 1/4 частину, Попиці Вадиму Миколайовичу 1/8 частину і Попиці Миколі Миколайовичу
Мгм.
1/8 частину.
А що це вони там ділять?
Спадщина, мабуть, да?
Спадщина, да. Так же ж там?
Там всі документи ж є, правильно?
Да.
Да. Там просто Попики Сергія це половина будинку і половина земельної ділянки виходить, а Попика Ніла, Попика Вадим і Попика Микола, в них там поділено по частках. Одна четверта,
Пополам, да.
1/4, 1/8, 1/8.
Да. Ну, це вони там, ну це ж що там вони щось розділяють.
Так, хто за те, щоб затвердити технічну документацію? Так, наступне третє питання. Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування за умовами оренди терміном на 49 років. З даною заявою звернувся ДТЕК Київські регіональні електромережі, вулиця Центральна, селище Пісківка, це де Лімпешко.
Пішка.
Угу.
Пам'ятаєте, напроти Господи, Титенків. Ось таке приміщення.
Ну, от електро.
Да, тож ми їм давали дозвіл, да,
Ну да.
Це їхнє приміщення.
тепер затверджуємо проект землеустрою. Хто за? Наступне питання, значить, внесення змін в рішення. По цьому питанню у нас є 4. Так, заяви. Значить, вносимо зміни. Потьомкіна Людмила Юрівна, селище Пісківка, вулиця Центральна, 102. Минулого разу затвердили технічну документацію старому господарю, а передати потрібно власність новому.
Потьомкіну чи?
Ні, оформили, значить, да, минулого разу Потьомкіна.
Ну да. Я перший раз цю фамілію просто чую. <laughs>
Так, ну раніше, да, тепер нам треба затвердити старому, тобто Рудніченку Олександру Володимировичу, а у власність передати Потьомкіні Людмилі Юріївні. Так, далі. Рудніченко Катерина Сергіївна, селище Пісківка, вулиця Шевченка, 39А. Значить, земельна ділянка ділиться на частки, зараз в даному випадку, а раніше на сесії було лише на одну людину.
На сесії затверджено рішення.
Це спадщина якась?
Ні, там і був будинок на чотирьох, просто вони зробили неправильну технічну документацію, ми по ній прийняли рішення, але його не змогли зареєструвати.
А.
Тепер вони там переробили технічну документацію, і ми вже просто вносимо зміну в рішення, затверджуємо технічну документацію і передаємо у власність по часткам, по одній четвертій.
Да, по 1/4 частині кожному. Рудніченко Катерині Сергіївні, Рудніченко Тетяні Петрівні, Рудніченко Олександру Сергійовичу, Рудніченку Сергію Петровичу.
Ну, вони вже нову технічку принесли, так?
Да.
Ну, там вже без дозволу інших співвласників все одно не оформлять вони. Вони то оформляють, а потім в них реєстратор не приймає, і вони все одно ж приходять до того, що треба якось між собою всім домовлятися, щоб оформити землю.
Ну, оце ж не прийняв реєстратор, так, і... Да.
І всім треба та земля.
Угу.
Угу.
Так що, голосував?
Всім хватить.
Чи ще щось? А, це всі боку.
Так, ні, далі. Павленко Ігор Вадимович, селище Пісківка, вулиця Заводська, 136. Значить, минулого разу на минулій сесії, да, було затверджено по старому договору, надано в оренду земельну ділянку. Тепер же ж старий договір лишається, і щоб його не заключати, новий, вносяться зміни в старий. Які зміни? Зміни по збільшенню площі. Відносно площа буде більше, відносно орендна плата буде більше.
Це що це таке?
Ну, Ігор.
Фермер Павленко.
Ну я про...
Ну, Ігор, ну, малий син.
А що це за...
Ну там, де у них оце біля заводу.
А, оце цей.
Да. Так, і наступне філія Тетерівське лісове господарство, ДП «Ліси України» там теж внесено зміни та в зв'язку з тим, що філія Тетерівське лісове господарство не має права
Розробляв.
розробляти, да, проект землеустрою щодо зміни цільового призначення. В зв'язку з цим міняємо, тому що користувачем є ДП «Ліси України. І саме на них потрібно надати дозвіл на розробку саме ДП «Ліси України», щоб вони розробляли.
Без філії.
Угу.
Без філії, бо філія немає. Ну, в принципі, хто за?
Яка там філія буде лісничество.
Да.
Ну, це скоріше.
Хто за? Там міняють дійсно. Хто за?
Ну да, конечно, да.
Руслан.
Так, ну, в принципі, все. Розписуються вони мають тут?
Да, це всі рішення.
Потім.
Тому що у нас ще одне рішення є на погодження, що стосується земельних теж питань.
Да.
Угу.
До нас звернулася Пулинська селищна рада Житомирського району, ну, і Житомирської області, з тим, щоб ми підтримали їхнє звернення до Кабміну, до Кабінету міністрів, до Верховної Ради Щодо частини 2 статті 107 Лісового кодексу України. В чому тут сенс? Я ось трохи по цій тему поцікавилася. І справа в тому, що вже з 23-го, з 24-го навіть року, з 23-го почалися судові позови екологічних інспекцій до місцевих рад. І екоінспекції виграють ці позови в зв'язку з тим, що на землях є землі комунальні ліси, є ліси державні, так як у нас, наприклад, лісгосп, а є ліси не оформлені, тобто вони можуть бути на землях запасу, десь на розмежу, якісь.
Були колись колгоспні ще ліси.
Да. Но вони, якщо ця земля не має кадастрового номеру, відповідно власника, вона автоматично за лісовим кодексом вважається землею органу місцевого самоврядування. Так от, в кодексі прописано так в цьому, що якщо не встановлено, хто наніс шкоду оцим лісам, то відшкодовує державі збитки за зрізання дерев, відшкодовує місцева рада. От, наприклад, у 23-му році восени працівниками Державної екологічної інспекції Поліського округу на території Рокитнівської селищної ради Рівненської області було зафіксовано факт незаконної порубки майже тисячі дерев різних порід лісу, які не надано в користування, ну, тобто не лісгосп, ніхто, да, і який знаходився на землях запасу, вказаного органом місцевого самоврядування.
Не чиї землі.
Розмір заподіяної довкіллю шкоди склав 2 мільйони 911 тисяч. І інспекція відсудила ці гроші у місцевої ради. Тобто місцева рада за ліс, який у неї вкрали фактично, мала сама заплатити у державу 2 мільйони 900, майже 3 мільйони. Ну я вважаю, що це несправедливо, тому що, по-перше, я читала цю справу, знайшла її у реєстрі судових справ, там рішення приймалося на основі просто довідки з райвідділку, що не встановлено особу, яка це зробила. Ну, тобто це ніяк не спонукає райвідділ, скажімо так, поліцію шукати тих, хто дійсно це вчинив. Це по-перше. По-друге, якщо місцева рада несе таку відповідальність, то значить у неї мають бути якісь механізми. У нас немає ніякої лісової охорони, у нас немає ніяких лісництв, у нас немає ніяких відеонагляду ніякого там за цими землями, щоб ми могли забезпечити цю охорону. Да? Тобто, яким чином ми маємо забезпечити схоронність цього лісу? Ну, якби, на те є лісгосп, на те є поліція, що встановлювати. Я вважаю, що це несправедливо і треба дійсно підтримати. Можливо, хтось і зверне увагу, того що ну, це якийсь маразм.
Ні, так там маразм очень простой, Ірина. Там все проплачено. Не та, не, ну як так, от, ну ви представте собі, приїхати і тисячу дерев отак просто взяти, зрізати.
Ні, а якщо от уявіть собі, що у нас десь зрізали коло Варшавської траси, ми як це могли б проконтролювати?
Ну да.
А то, наприклад, наші землі, не в якими ніхто не володіє, десь за полем там, а ми мали б платити.
Підпільний.
Через то пропоную підтримати оце звернення і надіслати також звернення від нашої ради до усіх всіх інстанцій за тим, щоб внести зміни у лісовий кодекс, щоб місцеві ради не несли відповідальності за нанесену шкоду цим лісам.
Ну, ти ж конечно, ну. Ну, вони переклали з больної голови на здорову.
Ні, так а як можна було відсудити, мені це цікаво, якщо вони не чиї?
Так це не одиничний випадок.
Світ, да ніхто його не відсудив.
Вже воно як прецедент створився, і вже пішли, просто це я вибрала там, де велика шкода, де 2 мільйони 900, а там і менші були суми.
Причому тут громада буде платити 2 мільйони, майже 3 мільйони за те, що воно не чиє.
Ну тобто це вже не одиничний, не поодинокий випадок.
Держава вирішила.
Вони поняли, що так можна поповнювати бюджет, і вони це чудово звітують на своїх сайтах. Це ж я на сайті екоінспекції знайшла.
То може вони самі позрізали його,
Екоінспекція виграла, вони хваляться
Ну а хто?
держава.
Ну ти, вони...
цим, що вони виграли судову справу, а фактично що ви зробили? 3 мільйона забрали з місцевого бюджету нещасного, який і так ледь зводить кінці з кінцями. От і все.
Все там чітко було сделано, об'яснено, хто буде платити і хто ізрізав. Ти лісхоз і це ізрізати їхні там.
Ну, може і так, вони ж не несуть відповідальність, це місцева рада. Через то
Конечно.
Так, ну, так, за, тільки за.
пропоную підтримати, якщо ви не проти.
Ми виносимо ж теж на сесію.
Добре. На сесії, звичайно. Дякую. Тоді все.
Так, на засідання постійної діючої комісії закрито.
Дякую всім.
Слава Богу, що ми закрили всі.